Які права мені надає тимчасовий захист? Далі я наведу короткий перелік прав, що надаються разом з тимчасовим захистом. Для отримання додаткової інформації завжди звертайтеся до операторів або віконця з юридичною підтримкою. Медичне обслуговування та реєстрація Національній службі охорони здоров'я Servizio Sanitario Nazionale італійською, як для дорослих, так і для дітей. Можливість працювати. Зарахування до школи та відвідування обов'язкової школи. Соціальна допомога. Право на відповідне житло або грошова допомога. В разі, якщо вас приймають родичі, друзі або приймаюча сім'я. Право запросити міжнародний захист у будь-який час. Воз'єднання сім'ї у деяких випадках. Після запиту або отримання тимчасового захисту, чи може я повернутися в свою країну? Не існує певних правил, що перешкоджають поверненню в країну походження особи, яка подала заявку або отримала тимчасовий захист. У будь-якому випадку завжди можуть здійснюватися поліцейські або інші адміністративні перевірки на зовнішніх або внутрішніх кордонах ЄС. Важливо співпрацювати з владними установами і надавати всі необхідні документи та інформацію. Крім того, щоразу, коли ви перетинаєте кордон і залишаєте територію ЄС, ви повинні добре подумати про ситуації, які можуть виникнути, якщо ви захочете повернутися. Спочатку на виїзді вам доведеться перетнути кордон країни, в якій ви перебуваєте, і тільки після цього ви перетнете в'їзний кордон до ЄС.
У даний час неможливо передбачити, чи будуть будь-які перевірки, контрольно-пропускні пункти, блоки, з якими вам доведеться зіткнутися до прибуття на зовнішній кордон ЄС. Після запиту або отримання тимчасового захисту, чи можу я подорожувати всередині Європейського Союзу? Якщо у вас є біометричний паспорт України, ви можете вільно пересуватися країнами ЄС, навіть після того, як запросите або отримаєте тимчасовий захист в Італії. У будь-якому випадку ви можете перебувати там 90 днів протягом 180-денного періоду. Якщо ви переїхали з країни ЄС, яка надала вам тимчасовий захист, в іншу, і ви хочете залишитися там, то вам доведеться подати заявку на новий дозвіл на тимчасовий захист. Фактично, після отримання тимчасового захисту в певній країні ЄС, права, які вона надає, будуть дійсні тільки в цій державі. Нова країна ЄС, в якій ви залишитеся, оцінить, чи можна надати вам знову тимчасовий захист, а потім видати нову посвідку на проживання. Важливо завжди інформувати владні установи, якщо ви остаточно переїжджаєте з однієї країни ЄС в іншу. Увага! Якщо ви їдете до Ісландії, Норвегії, Швейцарії або Ліхтенштейна, ви повинні пам'ятати, що це країни Шенгенської угоди, але не країни ЄС, тому що вони не беруть участь у режимі тимчасового захисту ЄС. Якщо ви їдете до Данії, пам'ятайте, що ця країна, навіть будучи країною ЄС і Шенгенської зони, не бере участі в режимі тимчасового захисту.
Що робити, якщо я не маю права на тимчасовий захист? Якщо ви не маєте права на тимчасовий захист, ви можете запросити міжнародний захист або іншу додаткову форму захисту, наприклад, спеціальний захист, визнаний Італією, якщо відповідаєте певним вимогам. Що таке міжнародний захист? Він призначений для захисту тих, для кого є загроза переслідування, тобто застосування серйозних фізичних або психічних форм насильства в своїй країні через свою релігію, расу, національність, політичні переконання або приналежність до певної соціальної групи. Той, хто перебуває в такій ситуації, отримує статус біженця. Існує ще одна форма додаткового міжнародного захисту, яка називається субсидіарною. Вона може бути призначена тим, кому загрожує смертна кара або смертний вирок, або тортури, покарання, або нелюдське чи принижуюче гідність поводження, або існує ризик для життя через збройний конфлікт. Що таке спеціальний захист? Це форма захисту, яку Італія забезпечує людям, які не мають право на міжнародний захист, але які можуть постраждати через порушення їхніх фундаментальних прав у разі повернення в свою країну. Наприклад, такий захист можна отримати, щоб забезпечити охорону сімейної єдності в разі солідних сімейних зв'язків з людьми, що проживають в Італії, або з неповнолітніми, процес психофізичного розвитку яких відбувається в Італії.
Що відбувається, якщо я спочатку попросив одну форму захисту, але тепер хотів би попросити іншу? Я подав заявку на тимчасовий захист. Чи можу я також подати заявку на міжнародний захист? Ви завжди можете подати заявку на надання вам міжнародного захисту. Якщо ви отримаєте тимчасовий захист, ваша заявка на міжнародний захист буде зареєстрована відразу ж, але розглянуть її і приймуть рішення після закінчення строку дії тимчасового захисту. Якщо я вже подав заявку на міжнародний захист, чи можу я також подати заявку на тимчасовий захист? Так, навіть у цьому випадку ви можете попросити тимчасовий захист. І якщо ви маєте на це право, ви отримаєте його. Ваша заявка на міжнародний захист залишиться відкритою. Коли строк дії тимчасового захисту закінчиться, буде прийнято рішення щодо міжнародного захисту. Я вже подав заявку на спеціальний захист. Чи можу я також подати заявку на тимчасовий захист? Так. Якщо ви прибули до Італії після 24 лютого 2022 року, ви також можете подати заяву на тимчасовий захист.